Ворог змінив тактику атак. Такою думкою поділився начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім в ефірі національного телемарафону. За його словами, російська армія почала систематично завдавати удари по енергоінфраструктурі. Більше про це дивіться далі.
Російська армія продовжує атакувати Україну. Ворог застосовує як ударні дрони, так і ракети по цивільним об'єктам та інфраструктурі. Начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі телемарафону висловив думку про те, що росіяни змінили тактику боротьби.
Що вони змінили? Перше, те, що з Криму була балістика, яку ми очікували на півдні, а воно полетіло аж до Києва. Це перша зміна. Друга, то, що вчора вночі шахіди летіли низько, ми їх бачили пізніше, але чули раніше, тому могли по ним працювати.
Водночас ворог почав систематично завдавати удари по енергетичній інфраструктурі. Віталій Кім каже, що саме такого сценарію дій окупантів і варто було очікувати.
Два шахеди збили, один збитих шахеда по будівлі в межах міста. Так, там 11 постраждалих, 2 госпіталізованих, але 9 просто на місці ДСНС надавало допомогу, навіть не медики, там по-легкому. Але один з постраждалих дідусь 38-го року, тобто він народився до Другої світової для того, щоб дочекатися, поки русня по ньому вдарить, коли він спить вночі. Ситуація погана, вони взялися за об'єкти критичної інфраструктури.
Крім того, над містом періодично пролітають розвідувальні дрони. Саме це дає можливість ворогу більш точно завдавати удари.
Росіяни бачать, куди вони б'ють, і вони б'ють по цивільним об'єктам, яким вони вважають, там можливо хтось знаходиться, і вони обирають по саме такому принципу цілі. Тобто це навіть не колаборанти, це просто їх припущення, які вони роблять задля надання удару.
Враховуючи нову тактику росіян, кожен регіон має посилювати захист усіх об'єктів критичної інфраструктури, додає Віталій Кім. Адже ми маємо бути готовими до будь-яких провокацій ворога. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.